Всім доброго дня. Сьогодні 21 грудня 2025 року проводиться засідання постійної комісії з містобудування, будівництва, земельних відносин, екології та благоустрою, інфраструктури та житлово-комунального господарства Спаської сільської ради 8-го демократичного скликання. На сесії присутні члени комісії: Мас Василь Михайлович, Чуповський Володимир Васильович, Максим Степан Богданович, Михайлишин Михайло Петрович та Гусак Михайло Ярославович. Відсутніх немає. Запрошені члени, запрошені Марків Мирослава та Медвідь Микола Петрович. Прошу голосувати за початок роботи комісії.
Мас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Чуповський Володимир Васильович. Гусак Михайло Ярославович. Максим Степан Богданович за.
5 за. Робота комісії починається. Маємо наступний порядок денний. Перше. Про погодження Спаською сільською радою як сільською радою суміжної територіальної громади проекту землеустрою щодо встановлення меж території Вигодської селищної територіальної громади Калуського району Франківської області. Друге. Про погодження Спаською сільською радою як сільською радою суміжної територіальної громади проекту землеустрою щодо встановлення меж території Рожнятівської селищної територіальної громади Калуського району Франківської області. Третє. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення для іншого сільськогосподарського призначення, що розташоване у урочище Сигла за межами населеного пункту на території Спаської сільської територіальної громади та продаж права оренди на неї на конкурентних засадах. Четверте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення для іншого сільськогосподарського призначення, що розташоване у урочище Підпожежа на території Спаської сільської територіальної громади та продаж права оренди на неї на конкурентних засадах. П'яте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування гідрологічного поста та передачу у постійне користування. Шосте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користувацькими надрами. Сьоме. Про проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Восьме. Про укладення договору оренди земельної ділянки із ЦОВ «Конвалія». Дев'яте. Про укладення договору оренди земельної ділянки із Лілія. Про укладення договору оренди земельної ділянки з ТО «Аспас». Про укладення договору оренди ділянки з АТ Державний ощадний банк. 12. Про укладення договору оренди земельної ділянки з ФОП Гудаком Василем Федоровичем. 13. Про укладення договору оренди земельної ділянки з Мартинів Наталією Богданівною. 14. Про укладення договору оренди земельної ділянки з Олексієм Михайлом Павловичем. 15. Про укладення договору оренди земельної ділянки з ФОП Котлі Романом Михайловичем. 16. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу у власність. 17. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення особистого селянського господарства та передачу у власність.
Так. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Чуковський Володимир Васильович.
За.
Гусак Михайло Ярославович. Максим Степан Іванович.
5 за. Пропозиція прийнята.
Зареєстровано в реєстрі на декілька років.
Так, перше. Погодити проект землеустрою щодо встановлення меж території Вигодської селищної територіальної громади Калуського району Франківської області. Прошу голосувати.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Чуковський Володимир Васильович.
За.
Гусак Михайло Ярославович. Максим Степан Іванович. За.
5 за. Пропозиція прийнята. Друге. Погодити проект землеустрою щодо встановлення меж території Сторожинецької селищної територіальної громади Калуського району Франківської області. Прошу голосувати.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Чуповський Володимир Васильович.
За.
Гусак Михайло Ярославович. Максим Степан Іванович за.
5 за. Пропозиція прийнята. Третє. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення для ведення іншого сільськогосподарського призначення площею 7,23 гектара, що розташована в урочищі Сила за межами населених пунктів Спаської сільської територіальної громади Калуського району Франківської області. Дану земельну ділянку включити до переліку земельних ділянок для продажу права оренди на них на конкурентних засадах, тобто на земельних торгах у формі електронного аукціону. Окремо продати право оренди даної земельної ділянки площею на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону. Встановити стартовий розмір річної орендної плати за користування земельною ділянкою в розмірі 5% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки та встановити срок оренди 20 років.
Це для кого оренда?
Що що?
Для кого це оренда?
Ні, ні, це буде виставлятися земельна ділянка на аукціон.
То на аукціон, на 7 гектарів
На аукціон, на електронній площадки, і хто
І з правом того, що можна буде змінити призначення цільове.
Не може.
Ні, не можна, тільки в оренду цільове призначення там вже є визначено.
Не може.
А хто взагалі претендує на це?
Ми не знаємо, бо ми ще не виставили на електронну площадку.
Ще ніхто. Ще ніхто.
Ага. А 5% то яка сума буде?
Ну, від нормативно-грошової оцінки з 1 січня треба буде, бо 1 січня буде.
Десь 600 гривень. Так.
То за скільки?
Ну, а то аукціон. Ви маєте розуміти гектара, 600 гривень гектара.
Ну, то за гектар 5%, так?
Так.
Думаю, вже чубук, бачиш, то за сотку. За квадрат.
Долар.
Добре, хто прошу голосувати?
Не в 600.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Чуповський Володимир.
За.
Гусак Михайло Ярославович. Максим Степан Іванович за.
5 за, пропозиція прийнята.
Четверте. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення для іншого сільськогосподарського призначення площею 1,49 гектара, що розташовано в урочищі Пожежа за межами населених пунктів Спаської сільської ради сільської територіальної громади Калуського району Франківської області. Дану земельну ділянку включити до переліку земельних ділянок для продажу права оренди на них на конкурентних засадах, окремо продати право оренди даної земельної ділянки площею на конкурентних засадах. Встановити стартовий розмір річної орендної плати за користування земельною ділянкою в розмірі 5% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки та встановити срок оренди 20 років.
Перепрошую, там я би хотів, може би по даній земельній ділянці трохи термін збільшити, тому що десь, ну,
Це де до урочище?
Урочище перед мостом у Лугах.
То збільшимо на дві вже земельні ділянки, що на одну?
Або якщо дати за мостом лугом.
То буде якось на дві, збільшуємо на дві, то й вже.
Ну, давайте на дві робимо по 30 років.
По 30, так?
Так. Якщо ніхто нічого не заперечує. Тому що ну, 10, 15 років, наприклад, зараз Новицький бере земельні ділянки, і всі інвестори, і всі програми хочуть, аби хоча б було 15 років оренда для того, аби отримати грант. Ну,
Є 20.
На 20, да. Вже 15 є.
ну, я по крайній мірі кажу, хочете одну лишіть 20, одну я би просив би зробити більше.
Та є дві по 20, дві, 20.
Прошу?
Та є дві по... Це у вас теж 20.
Ну, я кажу, що я би просив би, якщо можливо, зробити трошки більший термін, аби люди хотіли йти надовше і в нас щось робити.
Ну, та робимо на дві земельні ділянки, аби однакові умови були, чого, а не ми на одну земельну ділянку якісь робимо
Ну то робімо. Дві, ну робімо дві одинаково по 30. Ну давайте дві по 30.
знижку, на дві даємо по 30 і все тоді.
Ну, то не буде. Тоді на 20 років буде оренда на 30 років.
Добре.
Але я не знаю, чи то що
Ну та добавте по 30 та й все.
Скільки там гектарів було?
ну, перелік.
Це будуть вже.
7, а там 1,2.
То ти 7 гектарів одним лотом іде чи як воно чи?
Одне.
Ні, ні.
Та одним, та.
Один має брати 7 гектарів.
7 гектарів, тут одним, а тут
Так.
А чого це не можна було поділити десь по
півтора теж одним.
Що?
гектару? А чого не можна було поділити десь по гектару і продати?
Хто на тобі?
Ні, не дивіться, Михайло, це є сформована земельна ділянка, вона є в комунальній власності, 7 гектарів, вона є сформована.
Ну краще було.
Аби її ділити на двоє, то...
То можемо собі два власники ділити. Вже не в оренду.
Значить, дай власнику суборенду.
Дивіться, давайте ми,
Найбере та й дасть суборенду.
Ну, а той вже так дасть.
Михайло,
То йди ти, будеш ти візьмете собі.
Ти дасть.
ні, це то ми таке казати не можемо навіть, що дасть у суборенду, бо тут не передбачено, аби суборенда була.
Ну, то одному десь.
Ви Там цільове призначення.
Але ми дивись, добре. Але ми попередньо робили зміну цільового призначення. Ви не слухаєте попередньо. У нас було попереднє рішення на зміну цільового призначення на 7 гектарів на цілу земельну ділянку. І пропозиції щодо поділу не було. Якщо вже зроблена земельна ділянка,
Якщо буде, тоді так не подумав.
треба попередньо.
Ну а хто хоче? І ніхто не хоче. У нас аукціон відбувався по Тімворку.
Тихо, Галя.
Ми чуже не брати, Мирослав Миколаївич, то ми чуже не брати.
Та я хотіла виправити на 30 років.
Я рушник маю салфетку.
Да, я знаю. Я зараз пів це. Давай. Ну, давайте вирішуйте це.
Ні, просто то, щоб було розумніше, напевно, щоб там по гектару було. То 7 гектарів в одні руки, на 30 років.
Два рази аукціон відбувався і не відбувся. Того, що ніхто не хотів по 470 гривень за гектар.
А до кінця всі не знали.
Ну а чо, ну,
Що не знали? Та дзвонили всім.
що тут взагалі за ділянка?
Та залісна ділянка, заболочена ділянка.
До кінця всі не знали.
Болото, ну, типа блака, ліс чи що?
Об'єктивно.
Болото і її корч.
Що, Дашкевич не хоче брати?
Ніхто не хоче.
То голосуємо, не буде 30 років.
То дві на 30 даємо.
Ну, то дві по 30 років.
Одинакові стартові умови даємо, та й все.
Так.
Та й питань немає.
Так, раки може бути.
Ні, раки ні, там не буде раків. А ну напробуйте раки, я не знаю, що там раки.
Давайте
Та салфетка там.
Ні, то я і зараз піду
давайте голосуємо.
Та все буде.
салфетку.
Так.
Я вже.
Кажи, прошу.
Ну, прошу голосувати.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Чуповський Володимир Васильович.
За.
Гусак Михайло Ярославович.
Що? То так же правильно говорити?
Максим Степан Богданович.
Я зараз крупним планом знімемо, якщо не будеш п'яте говорити. П'яте. Затвердити проект землеустрою щодо... А, чекайте, чай за пропозиція прийнята.
Гідрологічний пост.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передати в постійне користування Тернопільському обласному центру з гідрометеорології земельну ділянку площею 00034 гектара для обслуговування гідрологічного поста з цільовим призначенням для будівництва та експлуатації гідротехнічних, гідрометричних та лінійних споруд, яка знаходиться в Колорівці Калуського району Франківської області.
То ви знаєте, який тут.
То, що ми того року, то, що ми того року голосували за.
Так, значить, вимірювання тут таких, по-моєму, на Чечеві один є, на Лімниці один, десь там ще на Дністрі, по-моєму, на нашу область 5.
Прошу голосувати.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Чуповський Володимир Васильович.
За.
Гусак Михайло Ярославович.
За.
Максим Степан Богданович.
5 за. Пропозиція прийнята. Шосте. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду АТ «Укрнафта» НГУ «Долина Нафтогаз» для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуванням надрами.
Загальною площею 0,20, яка розташована за адресою село Спас, Франківської області, передати в оренду терміном на 49 років та встановити річну орендну плату в розмірі 12% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки з наступною обов'язковою індексацією при введенні нового коефіцієнта індексації грошової оцінки землі.
Хто за таке рішення?
Хто за таке рішення? Прошу голосувати.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Чуповський Володимир Васильович.
За.
Гусак Михайло Ярославович. Максим Степан Іванович.
6 за. Пропозиція прийнята. 5. Сьоме. Провести інвентаризацію земельної ділянки комунальної власності площею 6,82 гектара. Цільове призначення землі запасу. Так, землі запасу, яка розташована в селі Суходіл Калуського району Франківської області у зв'язку з тим, що в даному масиві знаходиться земельна ділянка орієнтовною площею 0,20 для ведення особистого селянського господарства, яка згідно з архівним витягом з протоколу 30-ї сесії 21 скликання Суходільської ради від 26.12.93 року передана у власність громадянину Михайлишину Івану Степановичу. Провести інвентаризацію земельної ділянки комунальної власності площею 1,46 гектара, цільове призначення землі запасу, яка розташована в селі Суходіл Калуського району Франківської області, у зв'язку з тим, що в даному масиві знаходиться земельна ділянка площею орієнтовно 0,17 гектара для ведення особистого селянського господарства, яка згідно з архівним витягом з протоколу 13-ї сесії 21 скликання Суходільської сільської ради від 26.12.93 року передана у власність громадянину Михайлишину Івану Степановичу. Прошу зачитати.
Непонятно.
Та земельна ділянка знову є земельна ділянка на даному масиві, так само є, що людина приватизована, вона не врахована і не вказана в тому, і не вказана в інвентаризації. Тому що дані земельні ділянки інвентаризацію ми робили, а робило ДЗК, і нам їх передало. І дуже багато земельних ділянок, які нам передані, за нами ще навіть не зареєстровано. І зараз проходить реєстрація, і плюс є накладки, що у даних земельних ділянках є приватизовані земельні ділянки. І через то, наприклад, робимо інвентаризацію, аби зменшити площу даної земельної ділянки на ту площу, яка вже люди мають право приватної власності на даній земельній ділянці.
Угу.
Аби люди могли виготовити проектну документацію.
Ну так.
Все,
Так, прошу голосувати.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Чуповський Володимир Васильович.
За.
Гусак Михайло Ярославович. Максим Степан Іванович.
5 за. Пропозиція прийнята. Укласти перехідний договір оренди з 1.01.26 року на час виготовлення правоустановчих документів на право користування земельною ділянкою із ТзОВ «Конвалія» загальною площею 0,05 Сотих гектара для обслуговування приміщення магазину за адресою села Підсухи, вулиця Дружби, Калуського району, Франківської області, за ставкою 3% нормативно-грошової оцінки землі терміном на один рік.
Які гроші? Можеш вийти.
Прошу голосувати.
Мас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Чоповський Володимир Васильович.
За.
Гусак Михайло Ярославович. Максим Степан Богданович. За.
5 за. Пропозиція прийнята. Дев'яте. Укласти перехідний договір оренди з 1.01.2026 року на час виготовлення правоустановчих документів на право користування земельною ділянкою з будівля загальною площею 0,00185 для обслуговування приміщення аптеки за адресою село Спас, вулиця Грушевського, 25, Калуського району, Франківської області, за ставкою 3% нормативно-грошової оцінки землі терміном на один рік. Прошу голосувати.
Мас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Чоповський Володимир Васильович.
За.
Гусак Михайло Ярославович. Максим Степан Богданович. За.
5 за. Пропозиція прийнята. Десяте. Укласти перехідний договір оренди з 1.01.26 року на час виготовлення правоустановчих документів на право користування земельною ділянкою із ПОА «Спас» загальною площею 0,15 гектара для обслуговування столярного цеху та пилорами в селі Спас по вулиці Перемоги, 27, Калуського району, Франківської області за ставкою відсотків нормативно-грошової оцінки землі терміном на один рік. Прошу голосувати.
Мас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Чоповський Володимир Васильович.
За.
Гусак Михайло Ярославович. Максим Степан Богданович. За.
5 за. Пропозиція прийнята. Укласти перехідний договір оренди з 1.01.26 року на час виготовлення правоустановчих документів на право користування земельною ділянкою ІДТ «Ощадбанк» в особі відділу Західного регіону управління регіональної підтримки Департаменту інфраструктури АТ «Ощадбанк» загальною площею 00030 для гектара для обслуговування приміщення філії за адресою село Спас, вулиця Січових Стрільців, Калуський район, Франківської області, за ставкою 10% нормативно-грошової оцінки землі термін на один рік. Прошу голосувати.
Мас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Чоповський Володимир Васильович.
За.
Гусак Михайло Ярославович. Максим Степан Богданович.
5 за. Пропозиція прийнята. 12. Укласти перехідний договір оренди з 1.01.26 на час виготовлення правоустановчих документів на право користування земельною ділянкою з ФОП Гутаком Василем Федоровичем загальною площею 0,2783 гектара для обслуговування приміщення пекарні, ковбасного цеху та бійні за адресою село Луги, вулиця Янецька, Калуського району, Франківської області, за ставкою відсотків нормативної грошової оцінки землі терміном на один рік. Прошу голосувати.
Мас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Чоповський Володимир Васильович.
За.
Гусак Михайло Ярославович. Максим Степан Богданович. За.
Що, ми тут забули, на скільки відсотків тут ставки?
Мартинів Наталія Богданівна. Та шість,
А ні, а.
Ні, тут, ну тут нема просто ставки.
певно. Шість, шість.
Може 10 чи 6. 5 за, пропозиція прийнята.
13. Укласти перехідний договір оренди з 1.01.26 року на час виготовлення правоустановчих документів на право користування земельною ділянкою із Матюною Наталією Богданівною. Земельною площею 00026 для обслуговування приміщення магазину кафе за адресою село Вугер, вулиця Перемоги, Калуського району Франківської області, за ставкою 3% нормативно-грошової оцінки землі. Терміном на один рік. Прошу голосувати.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Чуковський Володимир Васильович. Гусак Михайло Петрович. Максим Степан Богданович.
Смішно це. Я за, пропозиція прийнята. А чого?
Та давай чесно, ми до рання будемо.
14. Укласти перехідний договір оренди з 01.01.26 на час виготовлення правоустановчих документів на право користування земельною ділянкою з ФОП Олексом Михайлом Павловичем загальною площею 0,00, ну, 0,473 гектара для обслуговування пилорами за адресою село Липиця, Калуського району, Харківської області, за ставкою 3% нормативно-грошової оцінки землі терміном на один рік. Прошу голосувати.
Магас Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Чуковський Володимир Васильович. Гусак Михайло Петрович. Максим Степан Богданович.
5 за, пропозиція прийнята. Микола, тут 12 питання нема ставки. Ставку відсотків. Чи нема скільки відсотків?
Отак.
Там Василь Федорович, 3%, 3%, добре, добре.
Ну, то треба буде дописати. Ні, то просто вже на увазі дописати.
Мгм. 3%.
Так, 15. З 1.01.26 року на час виготовлення правоустановчих документів на право користування земельною ділянкою із ФОП Хочі Роман. Добре. Я це вже читав. 16. Затвердити технічні документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передати у приватну власність, а саме: громадянину Бубнюку Миколі Миколайовичу земельну ділянку площею 0,0877 по вулиці Шевченка, село Липці, Калуського району Франківської області. Громадянинці Семкович Оксані Володимирівні ділянка площею 0,1744 по вулиці Шевченка, село Липці, Калуського району Франківської області. Громадянину Панаді Володимиру Івановичу земельну ділянку площею 0,09771 гектара по вулиці Лесі Українки, село Суходіл, Калуського району Франківської області. Панаді Володимиру Івановичу земельну ділянку площею 00204 гектара по вулиці Лесі Українки, село Суходіл, Калуського району Франківської області. Шиповській Галині Михайлівні земельну ділянку площею 0,25 по вулиці Панська, село Суходіл, Калуський район, Франківська область. Михайлишин Петру Петровичу земельну ділянку площею 0,25 по вулиці Панська, село Суходіл, Калуський район, Франківська область. Вовк Орині Миколаївні земельну ділянку площею 00638 гектара по вулиці Глібова, Село Луги, Калуський район, Франківська область. Громадянинці Вовк Орині Миколаївні. Земельну ділянку площею 0,10 по вулиці Глібова, село Луги, Калуський район, Франківська область. Пазяк Мирославі Петрівні. Земельну ділянку площею 0,0559 гектара по вулиці Перемоги, село Луги, Калуський район, Франківська область. Пазяк Мирославі Петрівні, ділянку площею 0,0271 по вулиці Перемоги, село Луги, Калуський район, Франківська область. Шевчук Марії Дмитрівні, ділянка площею 0,1475 гектара в урочищі Долішній Лан, село Спас, Калуський район, Франківська область. Шалик Анастасії Дмитрівні, ділянка площею 00736 гектара по вулиці Молодіжна, село Спас, Калуський район, Франківська область. Лобачевській Надії Михайлівні, ділянка площею 01135 гектара у урочищі Домашній Лан, село Спас, Калуський район, Франківська область. Цюпу Василю Тарасовичу, ділянка площею 0,25 по вулиці Перемоги, село Спас, Калуський район, Франківська область. Кравцю Миколі Миколайовичу, ділянка площі 0,1341 гектара, село Спас, Калуський район, Франківська область. Так, то все. Прошу голосувати.
Мах Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Чоповський Володимир Васильович.
За.
Гусак Михайло Ярославович. Максим Степан Богданович за.
5 за. Пропозиція прийнята. Останнє. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення особисто селянського господарства та передати у приватну власність, а саме громадянину Дранчуку Ярославу Михайловичу ділянку площею 0,1107 гектара, село Липовця, Калуський район, Франківська область. Дранчуку Ярославу Михайловичу земельну ділянку площею 0,4195 гектара, село Липовця, Калуський район, Франківська область. Курш Олександрі Кирилівні ділянка площею 0,1466, село Сходів, Калуський район, Франківська область. Боднару Миколі Федоровичу ділянка площею 0,1396 гектара, урочисті Петлівка, село Спас, Калуський район, Франківська область. Громадянину Боднару Миколі Федоровичу земельну ділянку площею 00844 гектара, урочищі Облоги, село Спас, Калуський район, Франківська область. Гуйван Дар'ї Йосипівні ділянку площею 0,7 урочищі Підкрасенка, село Спас, Калуський район, Франківська область. Гуйван Дар'ї Йосипівні земельну ділянку площею 0,2341 гектара в урочищі Підкрасенка, село Спас, Калуський район, Франківська область. Горану Михайлу Михайловичу ділянка площею 0,1062 урочищі Коцирка, село Спас, Калуського району, Франківської області. Громадянинці Максимів Марії Іванівні земельну ділянку площею 0,1456 гектара урочищі Гірки, село Спас, Калуський район, Франківської області та громадянинці Максимі Марії Іванівні ділянка площею 0,3232 гектара, село Погорілець, Калуський район, Франківської області. Прошу голосувати.
Мах Василь Михайлович.
За.
Михайлишин Михайло Петрович. Чоповський Володимир Васильович.
За.
Гусак Михайло Ярославович. Максим Степан Богданович за.
5 за. Пропозиція прийнята.
Пропустив.
Що?
Котич.
Хоч я читав.
Олекса читав, потім.
Так.
Ходів пропустив.
Я читав, але потім я подумав, що я.
Добре. Інвентаризація земельних ділянок у вас нема? Чи є?
А нема, то в розпорядженні включено, в проєкту не включено, бо там, я не знаю, в мене нема проєкту.
Якісь є? Є.
Угу.
Я ж то питання ви визначаєте, що не передано, я не знаю, що. Мені не подано до проєкту.
Все, питань немає нікого?
Нема.
Все, питання вичерпано.
Перерву.
Засідання постійної комісії закрите.
Ну, проєкту немає.
Всім дякую за увагу.